Найбільша Аврора в Харкові. Що там є цікавого з косметики, підемо дивитися. Масштаби цієї Аврори вражають. Це стенд з усілякими б'юті-штуками, подивіться. За ось це Аврорі безмежний респект. Тут можна протестити майже усю косметику, а потім ще й її змити. Мені не вистачає такого в звичайних магазинах. Тут була косметика Top Face, невже, тому що усі її вже показали, а в моїй Аврорі біля дому її не було. Взяла собі на затест ось такий віск для брів, на нього вже можете побачити огляд в мене в профілі. Просто подивіться на цей вибір палеток. Опа, новиночка. Ось такі свотчі, дівчата, непогана новиночка, зберігаємо. А як вам вибір спонжиків? Я в шоці. Знайшла ці нашумівші блиски мавка, але тут не було чорного кольору, на жаль. А хоча в відділі парфумів я знайшла такий набір, де був цей чорний блиск. Ще тут був новий бренд косметики Міо, Міо, я не знаю, як він правильно читається. Кольорові туші мавка, я їх не придбала, але тепер про це жалкую. Були якісь парфуми, зроблені в Франції, теж новиночка. Такі нові спреї для тіла, ще й зі знижкою. Вибір в цій Аврорі просто безмежний. Обрала багато новиночок. Ось таке у нас відео вийшло. Ну що, дякую за перегляд. Цьомки-бомки, па-па!